Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо деякі вправи на дихання. Давайте згадаємо, як же ж правильно дихати. Вдихаємо ми завжди носиком, а видихаємо ротиком. Ось так. Першу вправу, яку я вам пропоную, називається свічка. Візьмемо смужку паперу, ось, і носиком вдихнемо, а ротиком видихнемо. Наступна вправа називається листочок. Візьмемо до рук листочок і будемо на нього дихати. Якщо ми дихаємо повільно, листочок ледь-ледь колихається, а якщо ми будемо дихати на нього сильніше, то він в нас полетить. Наступну вправу я пропоную погратися разом з батьками. Вона називається «Закати м'яч у ворота». І для цього нам з вами потрібно три олівця, із них ми зробимо наші ворота. Ось звичайна вата. Із вати ми робимо кульку. Кладемо її на край столу і дмухаємо на неї. Ось так. Цю гру можна гратися удвох. Хто із вас швидше закоте м'яч у ворота. До побачення, до нових зустрічей!